Друзі, привіт! У нас нова поставка жіночого велюрового одягу. У лоті дві кофтинки та 5 велюрових костюмів. Розміри від S до L. Кофтинки обидві у розмірі S. Дуже гарного кольору з капюшоном. Капюшон з атласним шнурочком. Спереду є кишеня кенгуру. Дуже гарний колір, переливається таким ніжним сяйвом. Далі костюми по розмірах. Костюм один у розмірі М синього кольору, решта розмір L. Синьої моделі у лоті 3. Кофта має ворот стоєчку, спереду кишеня кенгуру оздоблена мереживом. Всі штанці з еластичним поясом зі шнурочком. У синьої моделі є бічні кишеньки, вони оздоблені мереживом. Внизу у цієї моделі штанці на резинці. Модель бордового кольору, така кольорова кофтинка, ворот стоєчка, є бічні кишені, штанці однотонні, бордового кольору, внизу на манжетах, є бічні кишені. І третя модель ось такого винного кольору, квітковий принт, ворот стоєчка зі шнурочком, штанці однотонні з еластичним поясом, кишеньками та манжетами внизу. Замовляйте це лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!